Хочу доброго дня побажати та гарний настрій вам подарувати. Посмішкою всіх вітаю, заняття розпочинаю. Дітки, сьогодні незвичайний день. Вся наша Україна відзначає День єдності. Ви знаєте, що зараз в нашій країні відбуваються військові дії. І саме тому ми, весь український народ, повинні об'єднатися для того, щоб перемогти в цій війні. Об'єднатися для того, щоб бути сильними, підтримувати одне одного. Тож я вітаю вас всіх з цим днем та бажаю нам найшвидшої перемоги. Саме сьогодні до нас завітала ось така дівчинка-україночка. Подивіться на неї та пригадайте символи України. Це віночок із соняшниками та іншими квітами, які теж є символами нашої країни. Вишиванка, вишитий рушник, коровай та сіль. На українці ось такі гарні корали, намисто. А ми для неї з вами теж сьогодні зробимо невеличкий подаруночок. Не забуваємо, що в нас математика, тож для початку трішечки е, потренуємося, пригадаємо числа. Подивіться уважно ось на цей перший рядочок чисел. Якесь число загубилося. Яке число загубилося? Спробуйте його тут знайти. Число три. В другому рядочку яке число загубилося? Тут числа розташовані в зворотному напрямку від семи до двох. Загубилося число п'ять. В останньому завданні від трьох до семи загубилося число шість. Правильно. Наступне завдання. А ось тут числа просто помінялися місцями. Давайте подивимося уважно. В першому рядочку. Які два числа помінялися місцями?
Побачили, дітки? Це п'ять та шість. Спочатку повинна була стояти п'ятірочка, потім шість. В наступному рядочку від одного до семи. Які два числа помінялися місцями? три та два. Бо спочатку повинна стояти двійка, потім трійка. І в останньому рядочку п'ять та чотири. Міняємо їх місцями. Після трієчки стоїть четвірка, потім п'ять та шість. Молодці! А зараз ми з вами попрацюємо із математичними задачами. Давайте пригадаємо, що складається задача. Обов'язково в задачі є умова. Це коли нам говорять, про що йде мова, що відбувається. Питання. Що нам треба знайти? На яке питання дати відповідь? Ну і сам розв'язок цієї задачі. Тож почнемо працювати. По дорозі їжак біг. Ніс сім яблук на обід. Одне впало, закотилось. Скільки яблук залишилось? Де умова цієї задачі? Біг їжак і ніс сім яблук. Одне яблуко закотилось. Яке питання до задачі? Скільки яблук залишилось у їжачка? Давайте ж ми з вами складемо розв'язок. Отже, скільки яблук ніс їжачок? Що нам відомо? Їжачок ніс сім яблук. Скільки яблучок впало? Одне. Як нам знайти, скільки яблук залишилося? Після того, як яблучко впало і закотилось, у їжачка стало яблучок більше чи менше? Менше. Їх кількість зменшилася. Одне яблучко забрали, так, воно впало. Яка це дія? Як нам знайти, скільки залишилось? Яку, який знак ми використовуємо? Знак мінус, так? Від семи яблучок одне яблучко забрали, воно впало і закотилося. Скільки ж яблучок залишилося? Дорівнює. Скільки яблучок залишилося у їжачка? Порахуйте.
Шість яблучок. Розв'язок нашої задачі. Спробуйте його прочитати разом зі мною. Сім відняти один дорівнює шість. Отже, яка відповідь до цієї задачі? У їжачка залишилося шість яблук. Наступна задача. У живім куточку нашім є дві рибки у воді. Ще три рибки дав Миколка. Скільки буде риб тоді? Що нам відомо в задачі? Що було спочатку дві рибки, потім Миколка приніс ще три. Це умова задачі. Яке питання до задачі? Скільки рибок стало всього? Давайте складемо розв'язок. Скільки рибок було спочатку, що нам відомо? Дві рибки. Що відбулося потім? Потім принесли ще скільки рибок? Три рибки. Стало рибок більше чи менше після того, як до двох принесли ще три? Їх кількість збільшилася. Яку дію ми використовуємо, щоб знайти, скільки рибок стало разом? Об'єднати їх, так? До двох приєдналося ще три. Знак плюс використовуємо, який означає додали, принесли, приєднали. До двох додали три, дорівнює. Скільки рибок, дітки, стало? П'ять. Правильно. Прочитаємо цей математичний вираз. До двох додати три дорівнює п'ять. Отже, відповідь до задачі. У акваріумі стало п'ять рибок.
Ну що, дітки, прийшов час для подарунку для нашої україночки. Пригадайте, яких кольорів наш прапор, теж символ України. Жовто-блакитний. Так як україночка носить червоня, червоне намисто, я пропоную вам сьогодні зробити жовто-блакитне намисто. Я вже його зробила сама, а ви дома зробите з іншої кількості намистинок. Але давайте порахуємо, скільки намистинок в моєму намисті. Отже, ось таке намисто зробила я. Порахуйте, будь ласка, скільки жовтих намистинок в моєму намисті. Один, два, три, чотири, п'ять жовтих намистинок. Скільки блакитних намистинок? Один, два, три, чотири. Чотири намистинки. Скільки всього намистинок я використала? Як дізнатися? Давайте спробуємо з вами скласти розв'язок до цієї задачі. Отже, скільки було жовтих намистинок? П'ять. Скільки блакитних намистинок я використала? Чотири. Щоб дізнатися, скільки намистинок всього, ми використовуємо яку дію? Додавання. Знак плюс. До п'яти додаємо чотири. Тож скільки, діти, вийде в нас намистинок? Порахували? Дев'ять. Дев'ять намистинок. Так, число дев'ять у нас склалося з п'яти жовтих намистинок та чотирьох блакитних намистинок. Вам дома я пропоную погратися з намистинками та змінити їх кількість так, щоб всього їх завжди було дев'ять. Викласти більше блакитних, менше жовтих або навпаки ще більше жовтих. Спробуйте поскладати такі задачі та розв'язати їх. А я вам дякую за сьогоднішню роботу. Бажаю гарного, сонячного та спокійного дня. До зустрічі!